Мені Україна весь світ подарила, всі ріки Полісся, всі гори Карпат. Вона мої руки, вона мої крила, вона мені мати, сестриця і брат.
Любіть її роси, як ті хвилі, біжать по траві, не спіймать, не спинить. Любіть її весни, такі сизокрилі, і осінь багряну, небесну блакить.
Пригадую літа колишні убори, легкі сорочини, брилі хусточки. Пригадую давні шкільні коридори, і галас у класі, і сині стрічки.
Вже стільки забула, що й не пригадаю, вже стільки спливло, ціле море подій. Все менше сміюся, все менше співаю, вже осінь вмостилась на сливці моїй.
Але Україна — земля й твердина, опора й опіка, і мій оберіг. Це тітка Явдоха, це баба Мариня, це вітер, це дощ, а в зимі білий сніг.
І де б не була я, сюди повертаюсь, де кладка на річці, де сонях в брилі. Я з кожною квіткою ніжно вітаюсь, бо це Україна, це рай на землі.